Добрий день. Якщо ви купили протитуманки і хочете поставити в домашніх условиях сам, от, либо якісь фари, я нарисував вам сразу схему. Дивіться, ось ваші протитуманки вже встановлені на машині. Перша клема йде на мінус, одна і друга. Друга буде до неї йти плюс. От ви можете краще всього проводити от них, щоб ви не запутались. От них проводимо плюс 1 на реле. У нас буде подача плюса. Опять-таки, якщо помните, я вам вже розказував, що тут сразу біля КБ ставимо предохранитель. А краще в даному випадку десь примерно 30 ампер. Ось, з акумулятора пішли, сразу через предохранитель пішли на реле. Опять-таки, я вже в предыдущем відео розповідав. Заходить плюс на 30-ту клему, 87 виходить на противотуманки. Що ми робимо? Це плюс основний йде. Тепер кнопочка. Опять 85-ту клему сразу відводимо на мінус. Прикручуємо, десь шукаємо краще місто, щоб дивіться, щоб воно не окислилось і не одірвалось при їзді. Ось, так що далі. Плюс, який буде йти, який буде включати з клавіші. Ось вам виходить плюс. Пішов на клавішу. Дивіться, клавіша підпитується. У вас є два варіанти підпитати клавішу, кнопочку на протитуманки. Либо її ми зараз підпитуємо, я так не дорисував, от, либо підпитуємо зараз від акумулятора, і вона буде включатися у вас, навіть якщо машина вимкнена. От ви зможете включати її і виключати. Також, якщо ви заглушили машину, вони будуть горіти. Це не дуже добре. От, і опять-таки через предохранитель. Краще, оптимально, як всі обично підключають, підключаємося до клеми 15, до замка зажигання. Находимо плюс. От в деяких машинах там красний товстий провод іде, в деяких, образно говоря, інший, ну він заметний, він здоровий йде. От, під замком зажигання. До нього Через предохранитель тоже тільки підключились до провода, либо до самой клеммы на блоках управления, на блоках реле есть клемма именно замка зажигания. Подключаемся либо под рулем, либо на клеммы. Сразу ставим предохранитель і пішли на кнопочку. Підпитуємо кнопочку, пішли на реле. От тут невисокий буде ток. Тут буде ось. Отак я вам зараз покажу. Сразу ставим, еще раз повторюсь, ставим фари, там или там противотуманки. Мінуса поставили, другі плюса кинула на реле. Берете реле, такі всі циферки, можете просто даже не заморачуватись, підключаєте до одної циферки 87, а до циферки 30 підключите провод, який буде йти від акумулятора з предохранителем. 85 ми виведемо на мінус, 86 піде на кнопочку. Все просто. А тут клема 15, ну, замок зажигання. Все, і все просто. Реле можна перепутати, тобто можна 86 на мінус, 85 на плюс. Також і тут. Тобто вони просто смішні. Тут ви пускаєте сигнал, катушка замикається і ток проходить через неї. От, все просто, ясно. Зараз я вам так подержу, щоб ви могли скріншотик зробити і потім зробити собі, поставити на машину. Без проблем фари. Все, спасибо за просмотр, до побачення, підписуйтесь на канал.